Сіла та й дивлюся. Може, ще нарізати, га? Хто знає. Хочу зробити уксус яблучний. Ніколи про таке не думала, не робила, не користувалася. Ну, думаю, ну, чому не зробити? Взяла, нарізала і буду чекати, коли буде в мене уксус. От так тут. Яблука визбирала, бо такі гарні лежать, ніхто їх не їсть, а вони солодкі такі, гарні. Ну, не знаю, нарізала як могла, не знаю. Дивилася по всякому. Хто на тертушку стругає, хто кусочками. Коротше, перший раз побачу, як воно буде, як воно в мене піде, що я з ним буду робити. Ще поки не знаю, куди я його буду додавати, як раніше ним не користувалася, то звідки я знаю, куди його додавати. Знаю тільки, вже надивилась, начиталася, вже який він корисний. Ну, якось буду користуватися. Саме перше мене зацікавило, що для косметології, типа того. А мені для волосся, для волосся. О, оце дуже гарний спосіб там подивилася і побачила. О, кого цікавить гарне волосся. От почитайте, подивіться відео про це діло, як ним користуватися і що від цього происходить. От оце мені ради цього, ну, не знаю. Буду чекати. Хто каже місяць, хто каже два, хто каже три, хай стоїть. Коротше, я так поняла, зрозуміла, що воно все покаже. Все покаже, все я побачу. Що не зрозуміла, буду піддивлятися ще в інтернеті, дивитися, як і стільки. Знаю, що перші дні оце треба, воно буде через що його так не повно банки, бо воно буде підпирати банку і буде вилазити усе з банки. Да? І його треба хоч раз у день помішати, щоб воно, ну, помішувати чимось. Хоч раз у день. Покамість воно через 2 неділі аж осяде на дно. І тоді хай стоїть. У мене те є чудове для нього місце на лежанки. Там тепло. Я його збоку накрию, щоб темно йому було. Там і так темнувато. Зроблю йому темне місце, тепле місце. І побачу, що в мене з цього вийде. Даже самій цікаво, як буде живий продукт. О, отак і всім совітую.
Не знала, не хотіла, не бачила ніколи, а тут дивилася в інтернеті і чомусь захотілося зробити. Так просто, на перший взгляд і на перший погляд це так просто. Будемо чекати результату. Даже навіть якщо з кожної банки по літри, вже 5 літрів, ого, ого-го. Це вже буде результат. Якщо мені сподобається, то яблука завжди під рукою. Можна завжди зробити і користуватися. Особливо за волосся, да. Як буде гарне волосся, то буду робити завжди. А так воно в мене чомусь пересихають кінчики. Ну, воно в мене дуже довге, аж до задньої точки достає вже. Потрібно, мабуть, обрізати <laughs> трохи. А то вже розвела його так багато. Ну, воно швидко одростає, але щоб вигляд гарний мало. Буду доглядати й далі. І надалі. От так то. Ну, що ще? Дякую всім, що підказали, показали, розказали. Попробую. А що тут такого? Все буває вперше. От і в мене вперше. І накрила зверху, чим найшла, тим і накрила. Ще, кажуть, будуть появлятися оті мошка, мошка зверху. Боже, де ж вона візьметься? У мене ніколи мухи в хаті не буває, а тут мошка появиться. Господі, надо буде ще й з мошкою боротися. Ну, якщо вона на лежанку до мене прилетить, ну, не знаю, тоді прийдеться їх аж на двір винести разом з мошкою стать. Ну, то, це побачимо, а вдруг не прилетить. Уже на дворі вона не літає. І куди вона залетить? Мені дуже цікаво це. Ну, бачите, стільки всього цікавого. Все вперше дуже цікаво. А там побачимо. Ну, добре. Будемо займатися своїми справами і чекати результат. Якщо хто бажає, давайте. Получиться, вийде. Дуже багато рецептів різних. Надо подивитися, роздивитися, і можна зразу зрозуміти, де який що підходить. Та все, все там зрозуміло. От така буде супер рідина, супер корисна, супер-супер. Жива, живий уксус. От так-то. Ну, всім успіхів!
Так, ну а це вже другий момент зовсім. Прийшла я по капусту. Коротше, мій милий вареничків хоче. Так що в мене сьогодні заплановано зробити вареники з капустою. Ну, ще поки нічого не готово. Блін, а що ж це капуста? Де це вона? О, це капуста в мене виросла. А я її оставляю, та хай ще підросте, та хай. А куди ж їй вже рости? Я не знаю, ці капустині кілограм 5, напевно. О, та не так часто я тут буваю. Через те й не замітила, коли вона й виросла. Оце голови. Блін. Та ну, та ви що? Оце капуста. О, та це красавиця. От вам і агресор. Оце поросло капустяче яке. Ой. Та вона вся як на виставку. Її гарно. Жалко, жалко й різати. Оце ще мені сьогодні диво таке, а? Так, ну в мене там є ще ця сортова, да? А є ще проста маленька. Я піду маленьких наріжу, а ця хай ще сохраняється чи зберігається, чи. Ой, такі дні гарні, хай ще покрасується. Оце я з капустою. Та і кропили її цей год мало, мабуть, раз дід покропив, та і все. І виросла. Не бігали коло неї, не заглядали на ту білокрилку, і воно й виросло хорошо. Фу. Так, ладно, піду десь меншу найду. Так, а тут така маленька є, ну тверда. Щас декілька штук я її викорчую з корінням прямо. Занесу листя, кури поклюють. А все і наріжу її. О, та її тут хватає. Є з чого вибрати. Так що буде мій дід сьогодні з варениками. От, принесла, вже й кури понабігали, клюють. Таких дві штуки, дві головки і достатньо. Щас піду ножика візьму, обріжу. А ці доклюють остальне. От кури, а? Їм що клювать, то клювать. Та клюйте. Не жалко.
А, ось так гарно виходить. От так. Ах. Ех, курочки, які повиростали. Так, оце півник. Ну, це їх мало. В общій сложності там їх майже 100 штук. Ну, нехай ростуть великі. Вони ще й яйця несуть і будуть нести. Так що всім добра.